Четвер, 8 січня. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вам вечір. Вибух на сході Франції. Інцидент стався у кафе, де готують кебаби неподалік від мечеті у місті Вільфранш-Сюрсон. Обійшлося без постраждалих. На подвір'я іншої мечеті у Льємані кинули 4 гранати та обстріляли. Одна з них вибухнула, однак теж обійшлося без постраждалих. Водночас стало відомо про смерть жінки-поліцейської, яку поранили під час стрілянини у Парижі. Постріли на околиці міста пролунали сьогодні вранці. Чоловік відкрив вогонь з автоматичної зброї по поліцейському і працівникові дорожньої служби. Потім втік із місця злочину.
Усі деталі щодо учорашніх та сьогоднішніх трагічних подій будуть оприлюднені, як тільки вони будуть підтверджені. Поки що я прошу вас зберігати спокій та стриманість. Дякую.
Терористи, які розстріляли редакцію «Шарлі Ебдо», сховалися у будинку на півночі Франції. Про це повідомляє видання «Лє Фігаро». Водночас поліцейські цю інформацію не підтверджують. Нагадаю, правоохоронці шукають братів Саїда та Шерифа Куаші. Саме їх вважають виконавцями теракту. Третій підозрюваний Хамід Мурат здався поліції раніше. Він відвіз братів Куаші з місця злочину на автівці.
У Франції пройшла хвилина мовчання за журналістами Шарлі Ебдо і поліцейськими, які загинули напередодні внаслідок терористичної атаки. Люди у різних містах зібралися на площах та трималися за руки. Парижани, попри дощ, прийшли до собору Паризької Богоматері, дзвони якого били протягом 10 хвилин. Вшанування загиблих пройшло і в інших країнах Європи, зокрема в Іспанії, Італії, Бельгії, Британії. До речі, офіційний Лондон посилив безпеку на кордонах через теракт у Парижі. Англійські експерти антитерористичного підрозділу направлені до Франції. Парламент Іспанії розпочав своє засідання хвилиною мовчання. Те ж саме зробили євродепутати і в Брюсселі. Вони разом із президентом Європарламенту Мартіном Шульцем тримали у руках таблички з написом «Я є Шарлі Ебдо».
Я Шарлі. Давайте пом'янемо загиблих хвилиною мовчання.
Трагедія, яка сколихнула весь світ, сталася напередодні. До редакції паризької щотижневої газети «Шарлі Ебдо» вірвалися озброєні чоловіки та відкрили стрілянину. Загинули 12 людей, у тому числі головний редактор Штефан Шарбоньє. Не менше 5 отримали важкі травми. На місце злочину негайно прибув президент Франції Франсуа Олланд. Він заявив, це найкривавіший теракт у Франції за останні роки. За словами очевидців, нападники вигукували ісламістські гасла та називали свої дії помстою за образи пророка Мухаммеда.
Ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб знайти винних і притягнути до відповідальності. Зараз ми маємо показати свою національну єдність.
Редакція «Шарлі Ебдо» дотримується антирелігійних та крайньо лівих поглядів. У різний час на першій смузі газети висміювалися практично усі релігії – від католицизму до ісламу. Постійно дістається і політикам, особливо французьким. Газета, зокрема, передруковувала серію карикатур на пророка Мухаммеда, публікація яких викликала вкрай негативну реакцію у мусульманських країнах та масові протести. Пророк Мухаммед з'являвся на сторінках «Шарлі Ебдо» багато разів, одного разу навіть в напівоголеному вигляді. На одній з передовиць Мухаммед тримав себе за голову та казав: «Важко, коли тебе шанують дурні». А 2011 року за добу до виходу номера редакцію «Шарлі Ебдо» закидали пляшками з запальною сумішю, будинок повністю вигорів. Редакція і до цього випадку, і після нього неодноразово отримувала погрози від радикалів. 7 січня «Шарлі Ебдо» вийшла з передовицею про новий роман французького письменника Мішеля Ульбека. У ньому розповідається про перемогу на виборах у Франції в 2022 році президента-мусульманина та ісламізацію Європи. Наступний випуск часопису вийде у світ 14 січня. Таким чином редакція хоче показати: їх не залякати, а жорстока дурість не здобула перемоги. Марія Клюк, ТVi.
До посольства Франції в Україні увесь день несли свічки і квіти. У такий спосіб українці вшановують пам'ять загиблих під час учорашнього теракту. Серед букетів були і роздруковані карикатури, які спричинили напад ісламських терористів на журналістів. Працівники посольства повідомили, що охорону будівлі у Києві суттєво посилили.
Вот вся Франция поражена. Я вот вчера по телефону с друзьями, все вот поражены. И все мои друзья в основном выходили на улицу, и чтобы показать, что мы этого терроризма не боимся. И что самое важное, это единство страны против вот таких людей.
Співчуваю французькому народу, це велика біда. Ми маємо свою таку біду. Знаєте, ніхто не має права забрати людське життя.
На сході України сьогодні 7,5 тисяч російських військових, повідомив міністр оборони України Степан Полторак. Хоча цифра змінюється, адже постійно проходить ротація і особового складу росіян, і військової техніки. Також глава відомства повідомив, бойовики обшукували українських кіборгів під час перетину ними блокпосту, який контролюють сепаратисти, але більше цього не буде.
Була домовленість про те, щоб безперешкодно особовий склад, який заїжджає на територію аеропорта для несення бойової служби, пропускався, в тому числі і через пост так званих ДНР. Остання ротація, яка проходилась, вони проходили через цей блокпост, але без догляду, без там всіх цих проблем і непорозумінь, які були тоді, коли ми побачили всі по телебаченню.
Крім того, Полторак повідомив про реформи у Міноборони. Зокрема, планують скоротити 200 чиновників. Їх залишиться трохи більше шести сотень. А кілька департаментів узагалі ліквідують або ж реформують.
Всі посадовці, які попали під реорганізацію, це буде практично апарат Міністерства оборони, Генерального штабу, пройдуть переатестацію і перепризначення на посади. Керівники підрозділів, департаментів управлінь, заступники міністра і начальника Генерального штабу, всі пройдуть призначення після того, як пройдуть поліграф.
За добу бойовики вісім разів обстрілювали позиції українських сил. Загиблих немає, поранені двоє військових, повідомляє прес-центр РНБО. Ці сутички мали здебільшого провокативний характер, гатили переважно із важкої зброї, мінометами та артилерійськими системами. Під вогонь потрапили Донецький аеропорт, його околиці та селище Водяне. Зі стрілецької зброї обстріляли курган Могила Гостра. Також бойовики відкривали вогонь з ракетних систем «Ураган» та установок «Град».
За оперативною інформацією, зафіксовано перекидання підрозділів військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації та російської військової техніки до України. Найбільш активне накопичення проросійських військових формувань зафіксовано на Донецькій області.
На Різдво не припиняли обстріли на Луганщині. Про це повідомив глава ОДА Геннадій Москаль. З градів бойовики били по селищу Світличному. Один зі снарядів влучив у багатоквартирний будинок. Однак застряг у підлозі і не вибухнув. Люди дивом не постраждали. У селищі відсутнє енергопостачання. Обстріляли також Попасну і станицю Луганську. Обійшлося без постраждалих. Кордон України перетнув 11-й російський гумконвой. Одна колона уже дісталася Луганська, інша приїхала до Донецька. Українські прикордонники змогли здійснити лише візуальний контроль вантажівок. В МНС Росії переконують, машини привезли виключно гуманітарку, 1500 тонн продуктів, дитячого харчування та медикаментів. Однак у Радбезі зазначають, Росія під виглядом гумконвоїв постачає зброю і харчі терористам, а до мирних мешканців гуманітарка точно не доходить. Кавказькі найманці знаходять час не лише обстрілювати позиції сил АТО, але й танцювати лезгінку у Донецьку. Напередодні у мережі поширили відео гопцювання на українській землі непроханих гостей з Чечні.
25 днів без їжі. Уже майже місяць голодує Надія Савченко. Про це повідомив адвокат льотчиці Микола Ползов. Савченко вже втратила понад 5 кіло. Про це раніше повідомив інший захисник Марк Фейгін. Українська льотчиця називає себе виключно військовополоненою та політв'язнем. Голодування почала у знак протесту, вимагає зняти з неї усі звинувачення та випустити із СІЗО. Нагадаю, у Росії українку звинувачують у загибелі російських журналістів, хоча адвокати доводять непричетність до загибелі кореспондентів. Німеччина зробить усе для підтримки України на шляху її розвитку. Про це заявила Ангела Меркель під час зустрічі з українським прем'єром Яценюком. І наголосила, санкції проти Росії можуть послабити лише у разі дотримання Москвою Мінських угод. Хоча нині глави МЗС Німеччини, Франції, України та Росії спільно готуються до міжнародної зустрічі в Астані 15 січня. Але найменш перспективним Меркель вважає перемовини щодо кримського питання.
Санкції можуть бути скасовані лише після усунення проблем, що їх спричинили. Зокрема, причиною була анексія Криму. І санкції можна буде зняти, якщо ми побачимо прогрес із кримським питанням. Щодо цього у мене обмаль сподівань. Перш ніж ми будемо говорити про можливість скасування санкцій, Мінські угоди мають бути реалізовані повністю. Ці домовленості можуть стати основою відновлення територіальної цілісності України.
Сьогодні до України прибула місія МВФ. Про це повідомили у Мінфіні. Новий транш, який має погодити місія, сягатиме 3 мільярдів доларів. Позика має піти на поповнення резерву Нацбанку та оплату зовнішніх боргів України. Домовитися з кредиторами урядовці планують до кінця січня. Нагадаю, Україна вже отримала від МВФ два транші. Загалом кредит складає 17 мільярдів доларів. Раніше МВФ заявляли, щоби не допустити дефолту, Україні потрібно ще 15 мільярдів доларів. Трансляцію двох російських телеканалів зупиняють у Литві. Причина – некоректні новини про Україну. Йдеться про мовлення РТР «Планети» та НТВ «Мір». Саме до них було найбільше зауважень від Литовської телерадіокомісії. Крім того, вони заборонили показ програм, створених у Росії для каналу РЕН-ТВ «Балтія». Експертів обурило тенденційне та однобічне висвітлення подій в Україні. Відновити трансляцію литовці погодяться лише у разі припинення порушень з боку російських медіа.
Від лихоманки Ебола загинули вже більше 8 тисяч людей. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Крім того, за тиждень у Сьєрра-Леоне заразилися 248 осіб. Проте ВООЗ вважає, що рівень поширення лихоманки в країні стабілізувався. Специфічного лікування або ж вакцини проти хвороби немає. Утім, за останні кілька місяців кількох хворих пацієнтів вдалося врятувати шляхом експериментальних препаратів. Вже завтра рятувальники планують підняти на поверхню хвіст аеробуса компанії Air Asia. Там мають бути чорні скриньки лайнера. Попередні спроби були марними через сильну течію і шторм. Водолази підняли на поверхню лише кілька дрібних речей з літака. Нагадаю, аеробус зник з радарів 28 грудня. За 2 дні біля острова Борнео знайшли його уламки. Літак лежить на 35-метровій глибині. На його борту були 162 людини. На сьогодні знайшли тіла лише 40 із них. Нова різдвяна мода у вертепах. Роль царя Ірода усе частіше ототожнюють з Володимиром Путіним. Багато галасу наробило дійство у Львові, не відстала і Полтава. Про тамтешнього Хутіна Ірода розкаже Вікторія Тищук.
Я Хутін, я цар, я всього світу володар. Багато в мене нафти і злата, і править світом буде вата. Хтось сказав, Христос народився, переб'ю всіх. Пошлю Стрількова з бесом в Вифлеєм, і царська кара будет всем. Майдан – мой самый страшный сон. Дух вільності, изыди вон.
Останні приготування до прем'єри святкового вертепу. Кожен рік новий сценарій та нові герої. Святкові вистави мають йти у ногу з часом, переконаний автор сценарію Олександр Дедюхін.
В цьому році просто замість царя Ірода ми вводимо такий персонаж, як цар Хутін. От. І цей цар теж хоче Різдву завадити, хоче вбити Христа. Але ангели, ми молитвою своєю ми його перемагаємо.
У виставі, яку показують полтавські дітлахи, цар Ірод Хутін не лише уособлення зла, а й сатиричний образ. Учасники вертепу кажуть, усі тирани у своїй злобі та нікчемності схожі один на одного. Саме це майстерно доводять юні актори під час різдвяних свят полтавцям та гостям міста.
Ну, я знаю, що таке вертеп там, і це не було складно для мене. Різниці між Хутіним і Іродом, по-моєму, особо никакой нет. Вот.
У нас образ смешанный Ирода и Путина, потому что, в принципе, тираны друг от друга, ну, не сильно отличаются, то есть они повторяются, то есть это круг в истории. Мы будем ходить по нашему прекрасному городу, и то есть есть люди, которые просят, то есть придите к нам, а есть люди, которые, ну, не знают, что так можно, и мы просто к ним приходим, звоним в звонок, и нас пускают, очень рады всегда. Было такое, что люди плакали от радости, от счастья, что их вот так вот поздравили.
Дітлахи зізнаються, їм дуже подобається відчувати себе акторами та дарувати глядачам гарний настрій. А ще кажуть, зароблені гроші передадуть захисникам України у зону АТО, щоб зло не дійшло і до їхніх домівок.
Ну, хто дарує, хто гроші дає. І це все піде нашим хлопцям, які захищають нашу країну. І частина на храм.
Юні актори вертепу вірять, добро таки переможе, а зло не таке страшне, якщо кожен буде готовий з ним боротися.
Христос народився! Славімо Його! Слава Україні! Героям слава!
Анастасія Бобкова, ТVi.
Від трамваю ресторану до бібліотеки на колесах. Казковий трамвай відкрив свої двері у Києві для освіти та дозвілля школярів. До бібліотеки радо запрошує малечу Київпастранс. Під час зимових канікул дітей розважають та навчають бібліотекарі. І усе це безплатно. У диво трамваю вже була Марія Черняхівська.
Уже майже 23 роки у цьому трамваї відзначають дні народження, хрестини, корпоративи та навіть весілля. Але сьогодні він відкритий для маленьких любителів книги.
Івась швидко вдягнувся, поклав ключик до кишені кожуха і стрілою помчав до церкви. Він знав щось таке, чого не знав ніхто.
Бібліотекарка Олена читає дітям казку про Івасика. Малюки уважно слухають і розповідають, що люблять читати цікаві книжки про пригоди і чудовиська.
Танок Чугайстра мені книжка подобається. Подобається Пригоди чудового чудовиська.
Ольга Миколаївна з Аріною у столиці гостюють на канікулах. Бабуся тішиться успіхами онуки-відмінниці. Каже, що пам'ять у дитини майже феноменальна.
Вона любить книжки, дуже, чого ми й прийшли. Дуже в неї пам'ять хороша. Вона запам'ятає, як то кажуть, вірші, ну, можна прочитати, і вона вже буде повторювати.
Я дівчинка маленька, спідниченька рябенька, чобітки коркові, будьте з праздником здорові.
Окрім читання вголос українською та англійською мовами, для дітлахів проводять майстер-клас із виготовлення поробок, які дарують бійцям АТО. Грають у різні ігри, не нудьгують і молоді батьки. Трамвай повний розваг не курсує столицею, а стоїть на Контрактовій площі протягом 2 годин з 2 до 4 дня. І до 19 січня тут чекають дітей різного віку.
Бажано, звичайно, якщо це буде компанія. Якщо компанію прийшли діти 10 років, ми знайдемо їм чим зайнятися тут. Якщо прийдуть дітки маленькі, те ж саме. Ми універсальні бібліотекарі, тому ми знайдемо заняття для всіх.
Тішиться заходами і водій бібліотрамвая Валентина Іванівна. За кермом рогатого транспорту жінка вже 44 роки. Розповідає, трамвай-ресторан дуже популярний, вечірки у ньому гудуть регулярно. Та нині муніципальні перевізники вирішили подбати про дозвілля дітей під час таких великих канікул.
Київпастранс вирішило так зробити, щоб було цікавіше для дітей, для батьків, щоб було куди прийти, щоб було щось зробити.
А щодня після четвертої веселий трамвай відправляється в екскурсійний тур столицею. Марія Черніхівська, Роман Климчук, ТVi.
Гуляння в Україні тривають уже понад тиждень, і увесь цей час українці проводять по-різному: хто вдома, хто у різноманітних закладах. Що цікавого за межами сімейного затишку, розкаже Аліна Ніколаєва.
Українці все частіше шукають щось особливе для святкування новорічно-різдвяних свят. Одні вибирають епатажні рок-паби, а інші – навпаки вишукані варіанти. Попри кризу в країні, бажаючих гучно відсвяткувати зимові канікули у ресторанах не поменшало, кажуть фахівці. У багатьох закладах усі столики були заброньовані ще за місяць. Приміром, у цьому пабі гостей розважали епатажно-карнавальною рок-вечіркою з символом закладу – качуром.
Це наш качур, Арчибальд III. Ми його всі дуже любимо.
Оскільки Дідом Морозом і стандартними весільними конкурсами від ведучого тамади вже нікого не здивуєш, публіку брали новорічною свинею замість радянського діда, а ще авторськими конкурсами, безкоштовним алкоголем у вигляді призу і оригінальними наїдками.
Нового року ми підготували фірмове меню, декілька салатів на вибір, декілька холодних та гарячих закусок на вибір, декілька основних страв на вибір, а також міцний алкоголь.
А в цьому ресторані гостей дивували справжньою феєрією свята і його вишуканістю. 2015-й зустрічали у величезному шатрі. Він такий єдиний в Україні. На його відкриття приїздила сама принцеса Монако Стефанія. Головна гордість зали – величезна кришталева люстра ручної роботи. Вона складається з 23 тисяч кристаликів.
Это наш прекрасный зал, это наша люстра, волшебная, светящаяся. А в зале помещается 450, а то и больше иногда.
Не менш вишуканим було і святкування. Пригощали гостей добірними смаколиками в режимі all-inclusive, а розважали зірки циркового мистецтва.
У нас разнообразно номера оригинального жанра. Это и воздушные номера, там воздушные гимнасты на ремнях, это акробатический номер, это фокусник, танцевальные номера очень интересные, мастер-класс танцевальный, коллектив, который музыкальный, он поет разные хиты 80-х, 90-х, современную музыку. Плюс к тому у нас есть там номер, где вывозят нашу люстру.
Однак, кажуть ресторатори, головне не витрачена сума, а святковий настрій і віра в новорічно-різдвяні дива. Аліна Ніколаєва, Антон Деркач, Антон Квітень, ТVi.
Сьогодні свято шанувальників Елвіса Преслі. Фан-клуби у різних країнах відзначають 80-річчя від дня його народження. Першу платівку Преслі записав у віці 18 років за 4 долари і невдовзі досяг світової популярності. Легендарний музикант пішов з життя у 42 роки, та його фан-клуби і сьогодні діють у багатьох куточках світу. Навіть у наші дні Преслі лишається найбагатшим небіжчиком у світі. На честь легенди у Мемфісі, де він народився, сьогодні влаштують грандіозний концерт і аукціон особистих речей зірки. На торгах можна буде купити водійське посвідчення або ж улюблений одяг Елвіса. Фестиваль скульптур із льоду триває у китайській Харбіні. Тисячі художників з різних країн створили ціле крижане місто. Тепер журі має назвати, хто з них зробив це найкраще. Виставка популярна і серед туристів, навіть попри те, що у Харбіні мінус 20. Подивитися на витвори із льоду можна буде аж до 25 лютого. Ну і поки що в мене все. Приємного вечора вам з каналом ТVi.